Всім привіт, з вами я, Міраклес, і сьогодні ми разом з вами будемо дивитися на мій запуск, який я щойно зробив. Нарешті у мене вийшло зробити саморобний запуск. От так виглядає мій чудо-запуск. В нього є отака дуже длінна ниточка. Щоб я міг запускати на всю руку, як я його зробив? Я взяв отаку залізну основу з металевого конструктору, взяв отакі от зубці з запускача, 8 вінтиків, там такі взяв кольосика червоні, підшипник ми тут бачимо. Так, де мій фокус? Вот. Тоже, це все це з металевого конструктору, окрім нитки і оцих зубців. Я це все отак от соєдинив. І в мене вийшов дуже класний запуск. Зараз його будемо тестувати. Ну, думаю, дуже похоже на той туторіал, що знімають там з Індії всякі оці чувачки, ви бачили, да, там щось, ну, наподобі того, там в бутилку впихують, там паличку якось вони там зв'язують, і, коротше, в них все виходить. Ну, довго я цей мучився механізм робив, у мене він багато що не виходив. Зараз розкажу, чому він у мене не виходив. Так, я вже тут. Дивіться, в чому була моя проблема? Оця от штука, вона занадто сильно отак болтихалась, і за рахунок цього дуже погано запускався бей, бо це було розмахування, і воно не так працювало. Я не знаю, як вам цей механізм пояснити. Ну, щось якось в мене так вийшло. Що ми робимо? Ми просто беремо, заматуємо нашу вірьовочку. І потім просто так от, бачите, зручно тримати. Отак воно все виглядає, сюди кріпимо бей. Все як в звичайному запуску, і просто запускаємо отак от. І воно працює все дуже класно, дивіться, наскільки ниточка велика. Так, добре, зараз ми ще перейдемо до наших матчів, подивимося, як він буде запускати. Скажу по таємниці, я вже запускаю і запускаю доволі класно, але побачимо, як воно буде себе поводити на арені за допомогою цього запуску. Так воно це гарненько виглядає. Сюди ще можна зробити таку цікаву ручку, щоб було більш зручніше. Тобто, бачите, завдяки цьому металевому конструктору можна багато чого цікавого зробити. У мене вийшов такий от цікавий запуск. Давайте я вам заодно розповім, чому я його вирішив зробити. Як ви знаєте, пластик має властивість дуже швидко стиратися, ламатися і т.д. і т.п. А так як я запускаю дуже часто Бейблейд, я в нього граю дуже часто, кожен день. А сила в мене в тих запусках, я ж сильно хочу запустити, мені слабо не підходить, мені треба сильно. І воно дуже швидко зношується. Всі запуски в мене вже переламались, були різного роду поломки. То просто ламався пластик, то стирались шестеренки, то воно ламалось, то ще щось. І мене це задовбало. Я захотів собі металевий запуск. Ну реально просто хочеться метал, щоб він вже не зламається. Да, він може стертись, але він не зламається.
Но у мене такої можливості не було. Я пішов подивився, в мене є металевий конструктор, чого б мені його не взяти і не спробувати зробити запуск. Я взяв, попробував. Це в мене десь вийшло таки на третій день. Це сьогодні третій день з того, як я пробував цей механізм. Ну, дивився тих індусів, дивився, дивився, в мене нічого не виходило. То я вирішив попробувати щось зробити по-своєму. До речі, цей підшипник, він гарно компенсує прокрути, щоб воно все не затиралося. А, до речі, ще дуже головну деталь забув сказати. Оці, бачите, оці вінчики, вони мають властивість розкручуватись. Щоб вони не розкручувались, я туди додав клею, тож вони тепер не зможуть розкрутитися. Якщо вдруг щось механізм піде не так, я не знаю, чи я зможу його полагодити. Но саме головне, зубці, це дуже легко міняється, все та сама система. І так само, якщо вірьовочка от порветься, і так само просто туди можна переробити. Тобто тут нічого такого складного нема. Відповідно, в мене буде запуск сильно запускати, він не буде ламатися, тобто шанси на поломку його дуже мінімальні, і дуже легко його полагодити. Тобто, по суті, це вічний запуск Бейблейд. Саме те, що мені треба. Запускає сильно, якісно, без поломок, ніяких нагрузок. Тобто, бачите, тут все воно йде дуже чітко. Давайте підемо тоді його тестувати на моїх беях. І так у нас буде перша битва проти отаких от двох беїв. Витривалого типу і атакуючого. Перевіримо, як вони себе покажуть в бою. Так, витривалість буду запускати першою. 3, 2, 1, УП. О, гуде, хорошо. Так, цей запуск, правда, не розрахований на те, щоб так довго запускати. 3, 2, 1, вперед. Так, по звуку я чую, що ідеальний запуск. У мене зараз просто інших запусків нема, щоб я міг більше одночасно запускати беї. Але по тому, що я бачу, запуск запускає дійсно класно. І ним уже можна грати. Так, 1-0. В рахунок нашого... Я забув, як його звати. Коротше, Кербеус хай буде. І так, у нас друга битва. 3, 2, 1, УП, Р. 3, 2, 1, УП, Р. Так, у нас щось Волтрек себе спокійно поводить, але запустився класно. І зараз побачимо, хто ж в цей раз переможе. Так, у нас Рафаель не здається, а Волтрек щось не дуже хоче атакувати. Так, у нього така от комба. Такий от драйвер, він інколи може себе поводити як захист, хоча він може дуже класно атакувати. Так, у нас рахунок 2-0. І так, у нас третя битва. 3, 2, 1, УП, Р.
Ладен УП Р. Так, дійсно, з цього боку мені нічого не заважало, і наш КРБ значно краще себе поводить і наносить отакі от потужні атаки. Ну, що я можу сказати щодо запуску? Запуск дійсно дуже класний, він запускає дуже сильно і має служити довго. Тож, давайте ще візьмемо якогось лівостороннього бея і спробуємо запустити його в ліву сторону проти атакуючого нашого Кербеуса.